А зараз всемогутній Боже Ісусе Христе, і Спасителю наш, і святий Тадей, вітаю вас сьогодні. Прийміть, будь ласка, продовжуємо молитву моїх цієї дев'ятниці до вас. Мій цей п'ятий день починаю. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Вступні молитви. Ті учні кинулись до нього, збудили і кажуть: рятуй, Господи, ми погибаємо. І сказав їм Ісус, що полохливі маловіри. Тоді він став, погрозив вітрам, і морю настала велика тиша. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Боже, зглянься на мене, Господи, подай мені порятунок. Слава і нині. Амінь. Прийди, Святий Душе, наповни серця Твоїх вірних, запали в них вогонь любові Твоєї, Ти, котрий зібрав різномовні народи, в одній вірі й мирі своїм натхненням зішли Святого Духа, обнови лице землі. Господу помолімся. Боже, який святив серця вірних Святим Духом, позволь нам у тому ж дусі завжди правильно розпізнавати правду і веселитися радістю через Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Пісня до святого Тадея. Хто хоче жити без людської зради, хай завжди слухає Тадея поради. У всякому горі він дасть допомогу, над ворогами принесе перемогу, хай і пекло на кого повстане, та вздей Тадей завжди обороні стане, відгонить смуток відчай розпуку, протягне свою допоміжну руку. Антифон взивати буде до мене, а я вислухаю його, з ним я пригнічений його вирву. Господь близько до тих, хто його взиває є, до тих всіх, хто його взиває у правді. Господи, вислухай мою молитву, хай моя молитва дійде до Тебе. Господу помолімся, всемогучий милосердний Боже, покірно благаю Тебе, щоби ми, які почитаємо святого Юду Тадея, вибраного Твого апостола, одержали через його великі заслуги Твою святу ласку, через нашого Господа Ісуса Христа. Амінь. Молитва до святого Юди Тадея, яку можна моляти в усякій потребі. Святий Юдо Тадей, близький родичу з Найсвятішою Матір'ю Божою, великий апостол і мученику, славний чудотворче, що помагаєш своїм почитателям віруючим у твоє успішне заступництво перед Богом, у важких особливих обставинах порятуй мене, благаю.
Прийди до мене з допомогою, ти, який одержує від Бога привілей помагати в розпачним безнадійним обставинам, змилуйся наді мною. Кожен день приносить мені смуток і горе, а серце моє наповняється болем, бо усьому находжу лише страждання. Падаю на дусі, тривога й розпука огортають мою душу. Чи ж твоя доброта не змилосердиться над моїми злиднями? Благаю, вислухай мене, випроси у Бога те, про що прошу. Всемогутній Боже Ісусе Христе, і Спасителю наш, і святий Тадею, продовжте, будь ласка, охорону і захист, і молитву за охорону захист всіх бійців правого сектору, всіх, хто з ними і всіх інших, хто щиро бореться за волю України будь-яким способом, невидим щитом в радіусі двадцяти метрів навколо кожного з них, щоб ніхто ніщо не змогло доступити до, до них. І посилайте їм ласка постійні кожного день багаторазові знаки зміцнення віри всемогутнього Бога. І моліться, будь ласка, і охороняйте тих, що зараз десь ховаються чи борються таємно, що ні до катів більше ніколи не зміг ні побачити, ні зустріти, чи впізнати, чи знайти, чи впіймати. А також, якщо на це воля всемогутнього Бога, то моліться, будь ласка, хай тоді покаже свою велику силу цим їхнім катам, щоб жахнулись вони, бо розбіглись, то куди ніхто вже нікому нічого нікого ніде не зможе зробити. Посилайте їм, будь ласка, також ці постійні кожного день багаторазові знаки з місцем віри всемогутнього Бога. І моліться, будь ласка, і охороняйте їх всі, будь чи в Україні, чи за кордон, особливо там, де вони цього найбільш потребують, де найбільш активно борються з цими катами, особливо як Київський, так і Одеський, так і Харківський, так і Херсонський, так і Миколаївський, так і Запорізький, так і Одеський, так і Закарпатський, так і Кіровоградський, так і Дніпровській областях і буде інше. Посилай, будь ласка, ці постійні кожного день багаторазові знаки з місцем віри всемогутнього Бога. І моліться, будь ласка, щоб всемогутній Бог дав, щоб ні до катів більше нікого не зміг ні арештувати, ні, ні побити, ні убити, ні поранити, ні викрасти, чи будь-що інше. Щоб ці кати і близько вже не брало ніякі нові чи старі справи проти них робити, порушувати, продовжувати, поновлювати, чи будь-що інше. Чи проти будь-кого то з ними, чи проти будь-кого з інших, хто щиро бореться за волю України будь-яким способом, а також вже не пробували нікого, нікого не незаконно, ні затримати, ні арештовувати, ні нападати, ні крадати, чи ув'язнювати, чи будь-що інше. І посилай, будь ласка, їм всім незаконно затриманим буде в цьому світі. Ці постійні кожного день багаторазові знаки зміцнення віри всемогутнього Бога.
Не моліться, будь ласка, що всемогутній Бог продовжив охорону і захист. Їх всіх буде намітена протеста, щоб ці кати і близько не пробували нікому нічого робити, і щоб продовжив скручувати розум всім катам світу цього, що лишили в спокою всіх незаконно затриманих, арештованих і ув'язнених в цьому світі, що перестали і катувати, бити, знущатися, мають їх відпустити. Чи вони мають тікти, то хай це буде настільки, настільки змістять свою віру всемогутнього Бога, що вірю вже взагалі, і що продовжував забирати всіх людей доброї волі в цьому світі. З цих місць, де кати щось організовують, щоб вбивати патріотів чи будь-що інше. Дякую за ваші молитви, святий Тадей, за охорону захист всіх на судах, за визволення всіх, хто має хоч не менший шанс. Хай по вірі їхній дасть їм чи ні, і не допуще нових незаконних затримань, арештів, викрадень в'язнень чи будь-що інше, продовжуйте, будь ласка, їх. А я до кінця життя з вдячністю буду почитати тебе, як мого особливого опікуна, і буду Богові дякувати за отриману через тебе ласку та поширену по світі пошану Твого імені. П'ятий день розважання. Святий Тадей чудесний помічник і заступник у навчанні та екзаменах. Святий Тадей, який мав ім'я спільне з Юдою Іскаріотом і приймався за нього, не був зразу популярний для вірних, але зараз тим більш рано спішить він на поміч тим, хто прибігає під його опіку. Очевидно, Ісус Христос, прагнучи винагородити його за це мимовільне довголітнє забуття, радо прихиляється до його просьб, і тому такі численні вислухання, а повага й слава святого Тадея з кожним днем зростають. Один юнак, читаємо в журналі, посланець нашого Ісуса Христа, мав скласти важкий екзамен за його професійною працею, тим часом слабке здоров'я і майже цілоденна праця не дозволяли йому підготуватися достатньо до неминучого термінового екзамену, то огорнула його зневіра і пригноблення, нарешті розпука. Тоді пригадав він собі, що опікуном важкій годині святий Юда Тадей, і до нього звернувся він з гарячими молитвами про поміч, обіцяючи відправити благодарственну дев'ятницю і подати до журналу посланець нашого Ісуса Христа об'яву про одержану ласку, яка була радість і вдячність цього юнака до святого апостола, коли екзамен успішно відбувся, незважаючи на поганий стан здоров'я в той день. Із цього видно, що святий Тадей дійсно уважно прислуховується до земних молитов і випрошує для всіх почитателів необхідні ласки Божого милосердя. Постанова. Постановляю не пропускати Ні одного дня без коротенької молитви, чи хоч без зіткнення до святого Тадея, і то не лише з просьбою для себе, але й з метою вшанування його щирої доброти для всіх тих, хто звертається до нього молитву. О, святий Тадею, з вірою в тебе відганяю неспокій і тривожні думки. Оце за чотири дні я закінчу дев'ятницю до тебе. Дякую тобі, мій покровителю, проси Бога, і виєднай для мене те, про що я тебе благаю. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Літанія до святого Юди Тадея, взята із стародавньої книжки тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Отче наш Небесний, змилуйся над нами. Сину Божий, Спасителю, змилуйся над нами. Святий Дух Божий, змилуйся над нами. Пресвята Трійце Боже, єдиний, змилуйся над нами. Пресвята Марія, Мати Божа, молися за нами. Святий Йосафате, молися за нами. Святий Йосифе, молися за нас. Святий Тадею, радосте твоїх святих батьків, молися за нами. Святий Тадею, прикрасу святої родини, молися за нами. Святий Тадею, близький родичу Ісуса, Марії, Йосифа, молися за нами. Святий Тадей, який виховувався в Назареті разом з Ісусом Христом, нашим Спасителем, молися за нами. Святий Тадей, якого Ісус Христос вибрав на апостола, молися за нами. Святий Тадей, який став вірним наслідником Христом, молися за нас. Святий Тадей, який на Тайній вечері одержав з глибокою шаною найсвятіші тайни, молися за нас. Святий Тадей, який в день зелених свят разом з іншими апостолами прийняв Духа Святого, молися за нами. Святий Тадей, який своїми проповідями багатьох поган навернув до правдивої Христової віри, молися за нами. Святий Тадей, який за ласкою Духа Святого творив великі чудеса, молися за нами. Святий Тадей, який погордив погрозами безбожних, безстрашно ширив правдиву Христову віру, молися за нами. Святий Тадею, Який за апостольською ревністю направлявся до Персії голосити Слово Боже, молися за нами. Святий Тадей, який своїм посланням освятив церкву святу, молися за нами. Святий Тадей, який з вінцем мученика був прийнятий до вічної слави, молися за нами. Святий Тадей, який за святу Христову віру поніс смерть мученичу, молися за нами. Святий Тадей, що ти стеріг усі вірне у витриванню правдивій Христовій віри, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, що випросив Бога навернення всіх заблуджених і невірних, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, що скріпив нашу віру, надію і любов, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, що віддалив від нас усякі грішні думки і підступні спокуси сатани, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, що всіх, хто тебе почитає, зволив ти взяти під свою опіку і захистити, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, що зберіг нас від тяжких гріхів і небезпечних нагод до них, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, що боронив нас від злих наклепницьких язиків, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, що перед нашою смертю зволив нам прийняти найсвятіші тайни, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, що в останній годині зміцнив нас і зберіг від напастей злого духа, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, що випросив ти для нас у Божому суді Ісуса Христа ласкавий вирок, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадей, щоби ти надав допомогу всім душам християнським, а особливо твоїм почитателям, просимо тебе, вислухай нас. Святий Тадею, наш опікуне і заступнику, просимо тебе, вислухай нас. Агнче Божий, що відкупив гріх світу, тебе благаєм, вислухай нас, Господи. Агнче Божий, що відкупив гріх світу, тебе благаєм, прости нам, Господи. Агнче Божий, що відкупив гріх світу, тебе благаєм, змилосердися над нами, Господи. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молитва, просимо Тебе, всемогутній, милосердний Боже і Спасителю наш, щоби ми через заслуги та заступництво святого Тадея, Твого вибраного апостола, якого ми набожно почитаємо, змогли доступити Твого Божого благословення, благодарственна молитва.
О найсолодший Ісусе Христе, наш Господи, Спасителю, поєднанні незбагненною небесною славою, яка з Пресвятої Трійці спливає на все людство, на Пресвяту Богородицю, на всі ангелів і святих, величаю Тебе і складаю подяку за ласки й дари, якими Ти обдарував Твого вибраного апостола, що мав щастя належати до Твоєї родини. Благаю Тебе ради заслуг заступництва святого Тадея, подай мені ласку й допомогу в усіх потребах, особливо в годині смерті проти злобних засідок сатани. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай ж нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь Бог з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай ж нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь Бог з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай ж нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь Бог з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Тадею, прийди ти мені з поміччю, щоби я міг навіки звеличати милосердя Господнє. Ціле своє життя буду тобі вдячний і залишуся ревнішим твоїм почитателем. Амінь. Молитва до святого апостола Юди Тадея. Ось святий Юдо Тадею, що гідний належати до родини Спасителя Пресвятої Діви Марії, святого Йосифа, прибігаю до тебе через найсвятіше серце Ісуса. Хочу приносити Богу славу за ласки тобі уділені, прошу тебе покірно, через це найсвятіше серце Ісуса, споглянь на мене милосердно, не погорди моєю смиренною просьбою, що моє довір'я не було захитане. Тобі Бог уділив ласки, що своїм могутнім заступництвом приходиш людям з допомогою в безнадійних обставинах. О, прийди ти мені з поміччю, щоби я міг милосердя Боже звеличити во віки віків. Амінь. Ціле життя вдячний тобі буду, і стану твоїм ревнішим почитателем. Святий Тадей, особливо опікуни в безнадійному положенні, молися за нами. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Дякую всемогутній Боже Ісусе Христе і Спасителю наш, і святий Тадею. Моліться за них, захищайте їх, посилайте їм ласка постійні кожного день, багаторазові знаки зміцнення віри всемогутнього Бога. Дякую, що прийняли мій цей п'ятий день молитов сьогодні до вас цієї чергової дев'ятниці. Дякую щиро. Дякую, всемогутній Боже наш Творцю, що висловили ви сьогоднішні молитви до вас через вашого Сина, нашого Господа Бога Ісуса Христа, і вашого представника, і апостола святого Тадея, а нашого опікуна, заступника і захисника. Слава, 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 дякую за все.